Живописні роботи представників обласної спілки художників презентували в Сумській міській галереї. Тут твори на різну тематику, різні стилі, різне художнє бачення, каже учасник виставки художник Микола Жулінський. На вернісажі він представив роботу під назвою «Пісня».
Втрата військових, втрата побратимів і оця біль, яка несе людина в собі від втрати від цієї війни, від цього нещастя, яке насунулося на нашу країну. Ми старались показати, представити лице організації в її різноманітті. І тому тут не всі роботи, тільки частинка робіт, які виставили, але вона складає чітке уявлення про ріст, про можливості, про майстерність нашої спілки.
Я з бджолами роботи представив. Це роботи, ну як це, 21-го року, довоєнні. Вони радісні, а зараз радості нема. Так що виставляємо <laughs> старі роботи, хоча є й нові.
У Сумській спілці художників 47 митців різних поколінь. Серед наймолодших Олександр Заступ. Каже, що для художників виставки це невід'ємна частина творчого процесу.
Ті роботи, які виконують, вони показують людям, виходять до глядача. Це особливо важливо, щоб художник виходив до глядача.
Ті твори художників, які є в нашому музеї, це також твори і тих художників, які за 40 років в Сумської області напрацювали. В тому році під час війни художники дарували свої роботи нам і тим самим піднімали настрій нам і глядачам. Ця виставка 40 років нашої спілки – то свято. Не дивлячись ні на що, все одно свято повинно бути.
Виставки заплановані на весь рік, говорить голова спілки Іван Гапоченко. Розповідає, починаючи з нового року, це вже п'ята ювілейна виставка.
Буде виставка окремо графіка, окремо декоративно-прикладне і скульптура. Виставляються всі наші члени спілки. Наша спілка – професіональна спілка, і тому відбір у нас проходить через виставки. Виставки всеукраїнські. Треба, щоб поучаствував художник мінімум хоча б 7-8 виставок. Ми приймаємо всіх цікавих художників, які виставляються, які працюють творчо, активно і цікаво.
Там далі картина є, та? Мені дуже сподобалося, як там люди намальовані гарно. Не часто ходжу на галерею, тому дуже рада, що потрапила сюди.
Це професіоналізм. У нас в Сумах малюючих людей дуже багато, а от професійного такого подачі якби і небагато. Наші митці із спілки дуже талановиті, вони взагалі дуже і заслужені є художники. Бажаю нашій спілці процвітання, тому що я сьогодні дізналася, що Сумська спілка – це є наймолодша спілка, одна із наймолодших спілки по всій Україні, тому у нас є шанси, ми прикордоння, і ми повинні нести світло.
Виставка живопису до 40-річчя обласної спілки художників у Сумській міській галереї триватиме до 19 травня. Вхід вільний. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.